Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про ось такий вулик, вулик Калина. Зараз зроблю невеличкий огляд і на ньому акція діє до першого травня. В кінці відео ціни про даний вулик будуть. Тому, кому цікаво, то дивлюйтесь до кінця. Наразі, до речі, готую відправлення, ось десять днищ і десять комплектів таких вуликів мають сьогодні у нас поїхати. Вже від сьогодні їдуть по акційній ціні. Тому якось так. Вулик у нас складається з днища, з трьохсотого, сто сорок п'ятого і даху. Це є стандартна комплектація. Давайте покажу вам поближче цю стандартну комплектацію. Відправляємо в будь-якій комплектації, яка вас цікавить. Треба одні днища, відправимо одні днища. Корпуси, корпуси, дахи, дахи, все без різниці. Тому переходимо поближче і показую. Ось такий у нас є вулик нашого виготовлення Калина. Має вулик зручні ручки із всіх сторін з підхватами. Спереді у нас знаходиться приємний логотипчик. Дно складається з такого літочка, також має задвижечку для сітки ззаді. Тобто ось тут виглядає у нас задвижечка, ось є місце, тобто четверть, куди вставляється задвижечка. Е, тому так, є також збоку нижче зручні ручки. Е, нижче у нас йде сіточка, сіточка йде е, практично на все дно, процентів сімдесят п'ять десь так точно. Е, дашочок. Дашочок наш ось такий, з ребрами жорсткості. Е, по факту е, дах твердий, тяжкий, вітер його не здуває. По факту працювати зручно, все накидається дуже і дуже добре. Так, корпус сто сорок п'ять. сто сорок п'ятий корпус ось такий простенький, має четверть, всі розміри десятирамочного вулика стандартні. Тобто ось цей вулик підходить на ековулик, на бістар, на бджоляра, тобто на лисонь, тобто на всі стандартні розміри з тридцять п'ятою стінкою. Тому кому цікаві, щоб ви собі розуміли. Так, тому ось такий сто сорок п'ятий корпус, симпатичний, легенький, практичний, можна з ним працювати. Тобто від дерева вони легші на процентів сорок так точно. Тому ось такий корпус у нас трьохсотий, ось такий він вигляд має. Також все стандартно, тут, в принципі, вглублятися нема про що, прорізів немає. Ну, в подальшому будемо робити прорізі, тому трішечки зміни корпус по розмірах не, не будуть, а в загальному то ще якісь зміни невеличкі будемо робити. Будемо робити днище з пильцезборниками, тому скоро все буде. Ось поближче вам показую ось таке днище. Ось такий вигляд його знизу має ніжки. Також ось сама заслоночка під сіточку, тобто четверть. Ну, ось так виглядає. В принципі, все круто, все класно. Кому ось цікаві ось такі вулики. Ціни зараз в кінці відео. Переглядайте, в описі під відео є мої контакти. Також у відео в кінці контакти телефонуйте. два-три дні відправляємо. Тому всім добра, всім пока.